В Ужгороді відбулася дитяча велогонка «Тур де Уж». Участь у велозаїзді взяли 124 юних спортсмени. Це діти віком від 3 до 14 років, які змагалися в категоріях крос-кантрі і фігурна їзда.
Захід вже став традиційним для обласного центру Закарпаття. Організовується спільно місцевими осередками велоспорту, велоклубами та веломагазинами. Цього року взяти участь у велозаїздах зареєструвалися 124 юних спортсменів. Це діти віком від 3 до 14 років, які змагалися у категоріях крос-кантрі та фігурна їзда, а також різних вікових категоріях. Як зазначили організатори, змагання не професійні, а організовані для аматорів з метою популяризації велоспорту на Закарпатті. Також цьогоріч захід присвячений 15-й річниці відновлення діяльності обласної організації ФСТ «Спартак».
Ми бачимо, що сьогодні на вулицях дуже багато дітей, які катаються на велосипедах, і ми бачимо, що останнім часом цей вид спорту, особливо в нас в товаристві, він почав активно розвиватися. І з цією метою, щоб таким чином забирати цих дітей з вулиць, дати їм можливість займатися в нас у школі, в заслуженого тренера України і так далі, ми робимо це змагання, щоб, по-перше, популяризувати, а по-друге, якимось чином, будемо так казати, дати можливість дітям структуризуватися у дитячо-юнацькі спортивні школи, тому що найкраще, що можна робити, масовий спорт, це коли ти просто до людей, до аматорів, до батьків і показувати, що спорт він працює і що не для самого спорту, будемо так казати. І це свято ми приурочили тому, що 15 років назад в Закарпатській області була відроджена діяльність обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Спартак», якому вже цього року виповнилося 81 рік. Тому зв'язали з тим, що у «Спартаку» було, особливо в Закарпатті, дуже багато майстрів спорту. Тепер у нас є дуже багато майстрів спорту, вже 3 майстри спорту за останні 2 роки. Тому виникла така ідея.
До участі у змаганнях допускали діток від 3 років за умови надання письмової згоди батьків. І хоч велогонки мали більше розважальний характер, відзначили і їх спортивну складову, адже проходили вони за всіма правилами велосипедного спорту. Усі учасники були нагороджені грамотами, медалями та призами від організаторів.